На передовій він порався біля баняків, каструль і пателень. Та коли в бою вбило і поранило майже всіх артилеристів, не вагаючись, проміняв польову кухню на протитанкову гармату, з якої до того жодного разу не стріляв і навіть не вчився. Але удвох із побратимом, який подавав набої, дві доби стримував атаку бойовиків. Як вікна допомогли відважному кашоварові отримати хоча б шанс на нагороду? І чи чекає він відзнак за свій подвиг? Дивімося матеріал Сергія Стеценка.
Ну вот наша кухня армейская, это не мастер-шеф, но тоже на ней готовить можно. Сегодня у нас будет суп гречневый и рис.
Для простих страв прості інгредієнти – морква, цибуля, картопля. Армійська кухня на передовій – не місце делікатесів, хоча солдати інколи себе балують.
Нет у нас, конечно, креветок, особенно там королевских, но мы морковкой это заменяем. Сало самый лучший продукт у нас в армии, скажем так. Вот это да.
Це Володя, кухарі в армії на вагу золота, адже після бою треба гарненько попоїсти. Вісім місяців тому він отримав повістку, пройшов навчання в таборі і на фронт. Його відділок тримав позиції поблизу Озерянівки, що біля Дебальцевого. Там він так само готував хлопцям смачного супа.
Ну вот все закинули, и у нас тридцать-сорок минут есть, когда она будет готова. Ну что, Серега, идем, я тебе покажу кое-что.
Вещи, которые были нами захвачены на блокпосту Озеряновка, которые взяли мы.
Це відео бойовики відзняли за кілька днів після того, як Володимир із бійцями лишили свою позицію. Кілька днів вони відбивались від шквальних атак танків та важкої артилерії. І повернутись додому могло б набагато менше солдатів, якби не подвиг звичайного кухаря.
Ну вот она, родимая пушка эм тэ двенадцать.
До цього ти ніколи з нею не стріляв?
Нет, даже не проходил никакого учения.
Така сама гармата стояла на блокпосту біля Озерянівки. Практично усі, хто був у бойовому розрахунку, вже були поранені та небоєздатні. Бойовики взяли позицію в кільце і практично впритул почали розстрілювати наших військових. Сідати за гармату довелося кухареві.
Развернули немного пушку, повернули максимум вправо, где двигался танк э, сепаратистов. Сажусь, мне заряжают, говорят, все готово. Я сажусь на станину и рычаг, пострел и по танку. Было очень страшно. И, ну, пришлось, потому что если бы мы не начали стрелять с этой пушки, то мы бы просто нас расстреляли бы.
За тією гарматою Володимир тримав оборону два пекельних дні. Лише він і побратим, який подавав набої. Командир координував його телефоном. За цей час під їхнім прикриттям з посту евакуювали більшість особового складу.
Завдяки йому атака була відбита. Командуванням нашого підрозділу він е, був поданий до державної нагороди.
Крім нього, у нас багато військовослужбовців, які протягом Вуглегірська, Дебальцева заслуговують на державні нагороди. На всіх подання були подані, але, на жаль, вже протягом трьох місяців ще результат невідомий.
В частині вже майже втратили надію, що нагороди знайдуть своїх героїв. Лише після запиту вікон до Міністерства оборони документи на подання Володимира до медалі нарешті знайшлися. Весь цей час папери блукали довгими канцелярськими коридорами.
Нині документи на, на військовослужбовця сорок четвертої бригади Володимира Максимчука на нагородження не надходили. Нині відповідно уповноважена особа отримує доручення з метою розібратися, де саме знаходяться документи на цього військовослужбовця, щоб з'ясувати долю цих документів, тому що якщо факт героїчного вчинку зафіксовано, то, звичайно, ко-, ко-, кожен геройський вчинок має бути відповідним чином заохочений.
Да, уже готовый гречаный суп. Очень вкусный от шеф-повара армии украинской.
Мамо, ти, звичайно, вибач, але Вова готує суп не гірше. Після відступу нашої армії з Дебальцевого Володя повернувся на кухню. Про подання на нагороду знає, однак вона для нього не головне.
Слава богу, что остались живы. А медали, награды — это тем ребятам, которые нет сейчас с нами. Вот.
Сергій Стеценко, Максим Усіян, програма.